Всім привіт! Мене звати Діана. Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні в цьому відео будемо розмножувати поричку, або, як ще говорять, червону смородину. Її так само розмножують, як і всі інші кущові ягоди, такі, наприклад, як смородина чи йошта. Так само це дуже легко і дуже просто. Зараз ми разом з вами її підготуємо, посадимо, виростимо, викопаємо і подивимося, які за один рік виростають гарні саджанці. Беремо ось такий пагінець і починаємо його підготовлювати. Зараз ми з нього зробимо приблизно десь 3 череночка. Від останньої нижньої брунечки відступаємо сантиметр і скусуємо, зрізаємо навскоси. Ось так. Для того, щоб збільшити цю площу, де буде утворюватися корінечко. Звісно, корінечко буде утворюватись не лише на цьому зрізі, але і з нижніх брунечок також буде з'являтися корінечко. Над верхньою брунечкою нам череночок приблизно потрібен десь сантиметрів 10-15, більше не потрібно. І менше також не потрібно. Приблизно десь сантиметрів 10-15, над верхньою брунечкою відступаємо сантиметр і зрізаємо рівно. Хоп, і все, один череночок готовий. Робимо так і з іншими. Вирила канавку сапочкою, пролила водичкою, далі просипала інсектицид від личинки хруща та капустянки. І далі починаю запихати череночки під кутом 45 градусів. Для чого під кутом 45 градусів? Для того, щоб потім з оцих бруничок підуть вверх, ось так вверх підуть нові пагони, а з деяких піде коріння. І запихаємо приблизно десь на спічечний коробок від 5 до 10 см відстань між кущиками. Все, і загортаємо. Загорнути можна повністю, а можна залишити верхню брунечку, щоб виглядала. Вона не вимерзне. Накривати ми нічим не будемо. Можна, звісно, і накрити, але це не обов'язково. Накрити потрібно тільки для того, щоб захистити від тварин, тому що можуть пробігти тваринка і зламати верхню бруничку. Але ми сподіваємось на те, що тут ніхто бігати не буде. Так, все. Більш нічого не робимо, чекаємо весни.